Добрий день, це Владислав. Я сьогодні, ну, майже вчорашній день, створив таку машину, яка робить феєрверк. Певно, я скачав якийсь новий цей. Тому, вибачте, просто я забув поставити ще скло. Чекайте, раз. Коли я зараз стану сюди, підійду. Ви бачите, майже не перший день, що я робив. Бах. І вже немає. Такі старання, прошу вас поставити лайки, підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску. Ну, я вже не так хочу закінчити відео, тому кладіть лайки і підписуйтесь, і до наступного випуску.